Вітаю, друзі! Маємо дуже багато питань по цих телефонах, які ми продаємо. Ось у нас є такі Samsung е- з такими ось дефектами. Тобто ось такі чорні плями. Бачите, як тут, тут, тут і тут. Ці плями при користуванні не збільшуються, це гарантію я вам даю, тому що сам таким телефоном користуюсь. Вони знаходяться в кутах, не впливають на огляд екрану взагалі. Тобто ніякого дискомфорту при користуванні вони не створюють. Е, так, по андроїдах мене питалися. Дивіться, тут чотирнадцята версія, чотирнадцята, чотирнадцята, тут тринадцята. Все обновляється. Е, сам користувався цим, я користувався трохи, так, тут була теж тринадцята, все обновилося, питань взагалі немає. Телефони зі штатів розблоковані, без проблем працюють з нашими операторами. Е, що ще хочу сказати? А, на, да, процесор тут Snapdragon, теж хтось питався. І ще є такий нюанс, хто не знає. Е, Samsung американці, вони йдуть, якщо бачите, менюшка англійська, е, да, ми можемо поставити українську мову, але менюшка переводиться частково. Але якщо ви ставите програми, то програми стають на тій мові, яку ви поставите. На українській, значить повністю все меню програм буде на українській. Програми всі стають без питань. Тобто, ну, купляєте телефон, собі користуєтесь от з таким от дефектом. Е, значно нижче від ціни, ціна їхня значно нижча від ціни, ніж е, повністю без плям справного телефона. Тобто, якщо там такі десь шість п'ятсот сім стоять, да, то ці порядка там, ну, як який, кого детально цікавить, запитуйте, які саме цікавить, я вам скажу по ціні. Ну, від чотирьох з половиною до п'ятисот. Ось така ціна. По корпусу. Давайте по корпусу і по екрану. Цей, цей і цей. Ось цей, да? Ось цей, цей і цей. Тут екрани взагалі класні. Цей трішки має царапини на екрані. Незначні, але, ну, не знаю, чи відео передасть, але трішки є. По корпусу. Тут можете побачити ближче. Корпус в класному стані. Да, ось тут є якісь такі маленькі коцки, але ну, це ж все-таки бушний телефон, не новий. Так, цей телефон в класному стані. Маленькі сліди є, але не критично. Тут трішечки так рамка має потертості, але не критично. Задня кришка в класному стані. Тобто берете, користуєтесь собі. І цей телефон тут, ну, ось тут трішечки, не знаю, чи це грязне, чи це що трішечки, да, якісь сліди, а так тут взагалі воно, ну, весь телефон в класному стані. Не зачовганий. Тому, будь ласка, кого які питання ще по цих телефонах з дефектами цікавлять, будь ласка, запитуйте, пишіть коментарі.